Книга Левит, глава двадцять сьома. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів та й скажеш їм: коли хто складає обітницю Богові за твоєю оцінкою душ для Господа, то буде твоя оцінка. Чоловіка від віку двадцяти літ і аж до віку шістдесяти літ, і буде твоя оцінка п'ятдесят шеклів срібла на міру шеклам святині. А якщо жінка вона, то буде твоя оцінка тридцять шеклів. А якщо від віку п'яти літ і до віку двадцяти літ, то буде твоя оцінка чоловіка двадцять шеклів, а для жінки десять шеклів. А якщо від віку місяця аж до віку п'яти літ, то буде твоя оцінка чоловіка п'ять шеклів срібла, а для жінки твоя оцінка три шеклі срібла. А якщо від віку шістдесяти літ і вище, якщо чоловік, то буде твоя оцінка п'ятнадцять шеклів, а для жінки десять шеклів. А якщо він обіднілий проти твоєї оцінки, то поставить його перед священиком, і священик оцінує його за тим, що спроможна рука того, хто обіцяв, оцінує його священик. А якщо буде худоба, що з неї приносять жертву для Господа, усе, що дається із неї для Господа, буде святощами. Не вільно обміняти її, ані заступити її, добру злою, а злу доброю, а якщо справді заступить худобу худобою, то буде вона та заступством її буде святощами. А якщо та всяка худоба нечиста, що з неї не приносять жертов для Господа, то він поставить ту худобу перед священиком, і священик оцінує її, чи то добре, чи то недобре. А якщо оцінує священик, то нехай так буде. А якщо він справді викупить її, то додасть п'яту частину її над оцінку твою. А коли хто посвятить дім свій на святість для Господа, то священик оцінує його, чи добре то, чи недобре. Як оцінує його священик, так стане. А якщо той, хто посвячує, викупить свого дома, то додасть п'яту частину срібла твоєї оцінки над нього, і буде його. А якщо хтось посвятить Господові з поля своєї посілости, то буде оцінка твоя посівом його, посів хомера ячменю за п'ятдесят шеклів срібла.
Якщо він посвятить своє поле від ювілейного року, то воно стане за оцінкою твоєю. А якщо посвятить поле своє по ювілеї, то священик облічить йому те срібло за роками, позосталими до ювілейного року, і те буде відняте від оцінки твоєї. А якщо справді викупить те поле той, хто посвячує його, то додасть п'яту частину срібла оцінки над нього і стане воно його. А якщо він не викупить поля того, якщо він продасть те поле кому іншому, то вже не буде воно викуплене. І буде те поле, коли воно вийде з ювілею, святість для Господа, як поле закляття. Для священика буде посілість ним. А якщо він посвятить Господові поле купівлі своєї, що не з поля посілости його, то священик облічить йому суму твоєї оцінки аж до ювілейного року і дасть твою оцінку того дня, як святість для Господа. В ювілейному році вернеться те поле до того, від кого купив його, що його посілість тієї землі. А вся оцінка твоя буде шеклем святині, двадцять гер буде шекель. Тільки перворідного в худобі, що визнане як перворідне для Господа, ніхто не посвятить його, чи то віл, чи то овечка, Господові воно. А якщо в худобі нечистій, то викупить за твоєю оцінкою і додасть п'яту частину над нього. А якщо не буде викуплене, то буде продане за оцінкою твоєю, тільки кожне закляття, що людина заклене Господові зо всього, що його від людини і худоби, і від поля його посілости, не буде продане й не буде викуплене, воно найсвятіше для Господа. Кожне закляття, що буде оголошене за закляття спосеред людей, не буде викуплене, буде конче забите. А всяка десятина з землі, з насіння землі, з плоду дерева, Господові воно, святощі для Господа. А якщо дійсно викупить хтось свою десятину, той додасть п'яту частину її над неї. А всяка десятина худоби великої та худоби дрібної, усе, що перейде під палицею, десяте буде святість для Господа. Не буде перебирати між добрим та злим і не замінить його. А якщо справді заступить його, то буде воно та заступство його, буде святість, не буде викуплене. Оце заповіді, що Господь наказав Мойсеєві для Ізраїлевих синів на Сінайській горі. Амінь.